У лютому оголошено про початок набору в штурмові бригади М В С «Гвардія наступу», до яких можуть вступати бійці-патріоти, добровольці, націлені на посилення сил оборони та звільнення окупованих територій України. У Шостці приєднатись до цих бригад можна, завітавши до Центру надання адміністративних послуг.
У нас проходить інформаційна кампанія щодо набору до Національної гвардії, поліції та прикордонної служби. Люди можуть звертатися сюди для отримання більш детальної інформації з восьмої години до п'ятнадцятої тридцяти, це з понеділка по п'ятницю, в суботу з восьмої до чотирнадцятої та до шостої вечора. І в неділю також можна приходити з десятої години до шостої вечора.
Основу підрозділів будуть складати поліцейські, прикордонники, нацгвардійці, які мають бойовий досвід.
Це унікальний підрозділ нового зразка, його бійці – вольові патріоти, які виконували бойові завдання в найзапекліших напрямках на нашій території. До їх арсеналу входить бронетехніка, снайперське, зенітне, протитанкове спорядження.
До бойових завдань «Люті» належить виконання штурмових дій, виявлення позицій ворога, його знешкодження, знешкодження Д Р Г та інших незаконно утворених воєнізованих угруповань ворога.
Окрім поліцейських, які вже мають бойовий досвід, до люті також можуть долучитися і добровольці. Це можна зробити самостійно, заповнивши анкету на офіційному сайті М В С, або ж звернутися до Шосткинського районного управління поліції за адресою місто Шостка, вулиця Садовий бульвар, шістдесят сім, або ж до Центру з надання адміністративних послуг. Люди записуються як поліцейські, так і громадяни, мирне населення.